Всім привіт! Це відеоогляд моделі Pirate на дев'яносто дев'ять точок з G P S бренду Fish Killer. В комплектації йде стандартний акумулятор на п'ять двісті, є можливість комплектувати його на дванадцять тисяч. Е, Також можна докупити віддільну сумку, е, іде зарядка від мережі двісті двадцять до акумулятора. Також є такий силіконовий чехол, це все йде в комплектації для пульта, якщо там дощ, щоб він не промокав. Е, Кораблик має три борта, е, він рухається спокійно на п'ятсот метрів. Має три борта, тобто ми можемо завозити дві снасті, е, і прикормку, або одну снасть і дві різні прикормки. Е, Зараз вам покажу, як ним взагалі користуватися. Включаємо пульт. Ось у нас вмикнувся пульт. Е, Пульт показує заряд, е, самого пульта, ось зліва пульт, і справа заряд батареї на кораблі. Включаємо, зараз він синхронізується. Ось все чітко. Так, що нам потрібно зробити? Перше, що нам потрібно зробити, це відкалібрувати сам кораблик для того, щоб він зловив спутник. Він зараз сигналізує нам про те, що не встановлена домашня точка, щоб він міг повернутися додому, коли, наприклад, не дай Бог, сядуть батареї в пульту, чи буде садитися батарея в кораблі. Е, Якщо ми не поставимо домашню точку, то він сам автоматом не повернеться і він нам про це сигналізує. Але для цього, щоб зробити першу домашню точку, це наш берег, нам потрібно його відкалібрувати. Ну, перевіряємо, все працює. Все, відпускаємо його в воду. Відпливаємо на п'ять-сім метрів, він досить швидко рухається, не дивлячись на те, що хвилі, у нас тут катається, м, водний мотоцикл, создає нам ще доповнительні хвилі і вітер. Бачите, як швидко кораблик рухається, йому якби це не поміха. Все, відплили на п'ять-сім метрів, ось на пульту, зажимаємо кнопку чотири і оцю ліву кнопку. Все. Він зараз зробить, е, одне коло по часовій стрілці і одне коло проти часової стрілці і відсигналізує нам, що він зловив зв'язок зі спутником. Тут уже, коротше, водний мотоцикл накривав волнами кораблик, бо він трошки мокрий, ну, якби нічого страшного. Для нього це не поміха, тому що в нього зроблена двойна герметизація. Йому взагалі не страшно, не дощ, нічого. Все, спутники відсигналізувалися, йдемо до берегу ставити домашню точку. Зажимаємо кнопку чотири і нажимаємо кнопку один. Ось мигає. Все, домашня точка в нас встановлена. Як переключатися між точками? Ось тут є такі два ролика, справа і зліва. Бачите, ось один, дев'яносто дев'ять. Все, і ми собі, наприклад, зараз поїдемо, поставимо на другу точку, а, і потім повернемося додому. Зараз вам в прямому режимі покажу, як це все відбувається. Круїз-контроль, до речі, дивіться, ось зажимаємо два джойстика, зажимаємо цю кнопку, і кораблик пливе сам, е, ну, якби в заданому нами режимі, е, в напрямку, ми можемо його коректувати, <clears throat> опять же, джойстиками, да, то есть можемо його вправо, вліво, куди нам зручніше, так? Ось я хочу трошки його зараз лівіше.
Все, він пішов лівіше. Все, я, наприклад, хочу тут зараз зафіксувати другу точку. Я виключаю G P S. У мене стоїть друга на екрані. Зажимаю чотири і один. Все, відбувається зараз синхронізування другої точки. Все, друга точка встановлена. Покажіть, будь ласка, ось вона, бачите, тут на двадцяти двох метрах, там напрям того пірсу. Зараз, наприклад, я хочу повернути його додому. Тобто я переключаюся зараз на першу точку. Оп, перша. І нажимаю циферку три. Все. Кораблик повертається додому. Все. Кораблик сигналізує, що сталося два метри, один, все. Бачите, приплив чітко, не дивлячись на те, що йде боковий вітер, йде велика хвиля. Ось, а тут, де стояв, він сюди ж і приплив. Тобто, ну, майже ідеально. Я б сказав би ідеально, не дивлячись на те, що він йшов туди від хвилі, він все одно повернув сюди і заплив сюди. Так, тепер ми зараз відправимо його на другу точку. Я ставлю другу точку. Єдине, що я зараз його розверну туди, бо тут трохи корчі, щоб він не цей, не мучився. Все, нажимаю кнопку три. Ось у нас стоїть друга точка, яку ми поставили, нажимаю кнопку три. Все, він погріб на ту другу точку, яку ми з вами поставили перед цим. <clears throat> Ось на пульту пишеться відстань до точки чотирнадцять, тринадцять, він десь в секунду майже метр йде. Чітко йде по курсу, який там, де точка. Прямо напроти пірса, до речі, не знаю, вам видно зараз відео чи не видно. Видно, так? Ну, тобто видно, що він прямо точно приплив там, де ми поставили. Зараз ми відкинемо борти, приблизьте, будь ласка, відео, я вам покажу. Давайте, напевно, що на пульту, дивіться. Спочатку почнемо з пульта. Тобто у нас є один і кнопка два. Один кнопка – це відкриває боковий борт, кнопка два відкриває другий боковий борт. І раз, відкрився борт. Зараз ми його розвернемо. Кнопка два другий борт. І перша кнопка відповідає за задній борт також. З зажаттям довгим перша кнопка відкриває задній борт. Тобто нажали один, відкрився лівий борт, нажали два, відкрився правий борт, зажали кнопку один, відкрився ще задній борт. Зараз кораблик змістився метрів на п'ятнадцять вправо від домашньої точки, да? Тобто вправо. Ми його зараз будемо повертати додому. Дивіться, ми нажимаємо отут цими штучками вліво на домашню точку і нажимаємо три. Все. Дивимося, що зараз буде відбуватися. Зараз дуже сильний боковий вітер, плюс хвиля. І ось кораблик іде зараз трошки не в тому напрямку, і прямо в живому режимі ми зараз будемо дивитися, чи справиться він з цією ситуацією чи ні. Тому що йде дуже велика хвиля, за те, що водний мотоцикл гасає, плюс вітер, плюс ми знаходимося на річці Південний Буг. Тобто, дивіться, кораблик чудово повернувся з дистанції, з якої він йшов там п'ятнадцять метрів. Ось він, дивіться, просто повертає.
Тепер по поводу підсвітки. У нас є на пульту ось тут кнопочка. Ми ось на екрані бачимо мігаюче світло, ось воно. Ми можемо його вимкнути і ми можемо його включити просто постійно. І ось тут міняється навіть колір. Тобто підсвітка є ззаді, тобто ми бачимо, де зад, де перед, тому що тут ще красні йдуть е, такі штучки, вставки, ми чудово розуміємо, що це зад. Да? Тобто перед, ну, світиться, наприклад, просто синім. Ось, ось такий чудовий кораблик. Він має, як і всі інші моделі бренду Fish Killer, півроку гарантії на всі електронні деталі, на моторчики, на плати, навіть на батареї. Тобто у нас вони повністю відповідають заявленій ємкості. Якщо це п'ять двісті, там насправді п'ять двісті, дванадцять тисяч, там насправді дванадцять тисяч. дванадцять тисяч хватає десь на три, на три з половиною години активного користування, п'ять двісті десь на півтори години. Така штука крута, модель Pirate, дев'яносто дев'ять точок, може завозити десь півтора кілограма прикормки, можете завозити снасть одразу і різну прикормку, купляйте і ловіть рибку, і отримайте задоволення.